Колеги, вітаю, з вами Дюха, і сьогодні ми продовжуємо проходити Command & Conquer 3 Tiberium Wars кампанію за GDI. У минулій місії ми звільнили Хемптон Роудс та авіабазу Ленглі. Коротенькі, швиденькі місії, отримали підкріплення, я так розумію, і тепер маємо звільнити Білий дім. Фінальна операція у Вашингтоні.
Поздравляю, вы отлично выполнили предыдущее задание, но бой еще не закончен. Нам нужно захватить Белый дом. Естественно, тактической ценности он не представляет, но нельзя недооценивать психологический фактор. Захват Белого дома покажет миру, что мы можем дать отпор братству. Но будьте внимательны. Основные силы НОД используют маскирующие технологии. Чтобы обнаружить их, нужно уничтожить скрывающие их вышки. Займитесь этим при первой возможности. Желаю удачи.
Домовились. Червоний прапор НОД, що розвіюється над Білим домом, підриває бойовий дух особистого состава GDI. Треба покінчити з цим непорозумінням. Також ми зможемо знищити великий склад зброї супротивника, що знаходиться неподалік. Спочатку вам треба вивести з системи ППО, як тільки це буде зроблено, ястреби із Ленглі зможуть знищити новітню зброю НОД. Після цього почніть штурм головної бази ворога неподалік Білого дому. Добре. Коротше, знищуємо ППО і потім...
Ваш приказ понял.
Поступило сообщение.
Вперед!
Ого, у нас невеличка армія.
Сейчас войска НОД слишком многочисленны. Уничтожьте их ПВО, и тогда мы сможем вызвать авиацию с недавно захваченной авиабазы в Легли.
В ногу!
Ага. Окей, тобто ми маємо тільки 4 ракетчиками, да, це зробити?
Мы выдвигаемся! В ногу!
Ого, мародьор.
Да, сэр!
Виглядає потужно він.
Вижу противника!
І що, нас не будуть нападати? А, всім похуй. А, ну тоді нормально.
Мы выдвигаемся!
Це є ППО.
Не шуметь!
У них тут всього два.
В ногу!
Ні, ну якщо всі нас ігнорують, тут якась ще лучова пушка.
Вперед! Пуск готов!
Ну, я так розумію, це перша має бути нормальна місія, судячи з усього.
Приближаемся!
Будемо
Объект
Прицел!
дивитися.
атакуют.
Есть!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Эти
Відповзай.
Не уйдешь!
ублюдки распылили Тиберий!
Всех в ад!
А чого ви не стріляєте, друзі? А, ви залагали?
Мы
Задание
Ну і хер з вами.
выдвигаемся!
выполнено.
Есть!
Все, ППО ми знищили.
В ногу!
Я так розумію, зараз буде нормальний бомбардірин.
Поступило сообщение. Вы должны указать цель. Примените способность «Вызов авиации».
Окей, вона знаходиться за мною. На жаль, я не знайшов, як інакше мені перемістити камеру, бо в інших місцях вона буде
Укажите цель. Ожидаем поддержки с воздуха.
Наблюдаю цель.
уйобічна.
Раздолбаем их, парни!
Цель уничтожена. Идем на базу.
Ні, ну це було непогано.
Внимание! Есть!
Прибыло подкрепление.
Це прям було...
Ваш приказ понял.
Я їбав ту тютю
Обнаружен
Не шуметь!
світу.
противник. Поступило сообщение.
Страж на связи.
Братство развернуло базу перед Белым домом. Уничтожьте ее производственные постройки.
Прийнято.
Мы идем.
Ми бачимо всю мапу.
Что за... Куда делась база нодов?
БТР ждет приказа.
Ну, таке б сталося з нею
Что строим?
Объект атакуют.
одна історія така не дуже приємна, судячи з усього.
Потеряно. Поступило сообщение. Базу НОД прикрывают маскировочные вышки. Уничтожьте их, и мы сможем атаковать базу противника.
Прийнято. А мене щас не знищать оці всі
Что, есть дело?
Новое задание.
юніти?
Цель не терять!
Вообще не дуже приємно виходить.
Поживее! Ну?
Новое задание.
Так, треба розгорнути МСЦ.
Ага.
Доступны новые постройки.
Let's go.
Строится.
Так, це перша місія, де ми починаємо будуватись.
Что приказано? Внимание!
У нас вообще нічого нема. Вообще. Навпроти нас величезна база.
Строительство завершено.
Коротше, має бути весело.
Доступны новые постройки. Строится.
Я думаю, тут велике поле Тіберія, можемо відразу два робити цих, два добувача. Треба енергостанції. І треба поставити тут снайперів. Окей. Додаткові завдання легкі. Коротше, будуємо два оцих обогатителя і починаємо будувати оборону. Все робимо, як в Старкрафті. Сильна економіка, сильна оборона.
Строительство завершено. Доступны новые постройки. Строится.
Основа всього. А далі будемо розбиратися. Треба по-любому, да, відразу турелі будувати.
Строится.
О, у нас антитанк, да, з'явився. Страж. Окей.
Строительство завершено.
Все, тоді починаємо.
Данные обновлены. Строится.
Я думаю, два обогатителя нам буде достатньо.
Строительство завершено.
Думаю, тут. Ой, ми коли будуємо будівлю, у нас відразу радіус збільшується будівництво. Прикольно. Оцього не вистачило в Tempest Rising. Так, будуємо ще одну енергостанцію.
Строится.
Можливо, є сенс навіть кран побудувати. Ну, він 1500 вартує, дорого.
Строительство завершено.
Це відразу будуємо казарму, будуємо воєнний завод, штаб.
Строится. Строительство завершено.
Штаб у нас з'явився. У нас такого не було раніше.
Доступны новые постройки.
Так, будуємо ракетчиків тоді.
Подготовка.
Ага, для них треба штаб. Окей, я поняв.
Строится.
Слушать всем, все к бою готовы!
Це будуємо військовий завод. Снайпери теж, да, спочатку недоступні?
Слушать всем, все к бою готовы!
Ні. Я здогадуюсь, може, це щось тригерить якусь подію. У нас тут ще дивіться, які будівлі.
Слушать всем, все к бою готовы!
Це що?
Слушать всем, все к бою готовы!
О, це, я так розумію, можна для ресурсів, да, захопити? Ой, а нас уже йдуть.
Строительство завершено.
Слушать всем, все к бою готовы!
А на нас уже йдуть.
Развернуть не... Вы получили доступ к созданию танков «Хищник».
Слушать всем, все к бою готовы!
Хищник. О.
Их строят на военном заводе.
У нас авіації в цій місії
Строится.
Слушать всем,
немає.
Танк «Хищник» очень эффективен в бою против военной техники и построек.
все к бою БТР к бою готов.
Прийняли.
Строится.
Давайте по дві сторожові ці вежі побудуємо.
Недостаточно средств.
А точно Тіберіум новий респавниться, бо в мене вже є відчуття, що його немає. Бо на нас ідуть прям групками конкретними.
Строительство завершено.
Нас, походу, всі місії жаліть вже не будуть.
Доступны новые постройки. Строительство завершено.
БТР к бою готов.
Давайте ще одну отак побудуємо. Треба енергостанцію ще бахнуть.
Строится.
Ну, хорошо, що я дві добивалки побудував.
Строительство завершено.
Так, це є.
Строится.
Тепер треба ці орудія побудувати. Проти техніки. Да, вони вже, дивіться, будівлі захоплюють. Дивіться, звідси підуть в атаку. От суки. От суки.
БТР к бою готов.
Строится.
Оружейний склад. Нам він теж потрібен.
Подготовка. На базу напали.
Командир.
Ні, ну не суки, блядь.
Ремонт.
До побачення.
Поживее! Держись!
Ай, тут теж захопили будівлю. І он праворуч ще йдуть.
Строительство завершено. Доступны новые постройки.
Коротше, нам треба побудувати два снайпера.
Приостановлено.
Ща.
Строительство завершено. Отмена.
Давайте все зробимо, як воно має бути.
Комбайн атакуют.
Внимание! БТР ждет приказ.
Чуєте, а давайте комбайни все-таки, да, позахищаємо.
Утечки нет?
Командир.
На базу напали. Строится.
Ні, ну суки, блядь.
Выполняю приказ. Мы идем.
Так, це є.
Строительство завершено.
Давай тоді тут лупанемо ще. Треба одну енергоефективність
Строится.
Враг там!
підвищити нашу. Так, снайпери і тоді інженерів беремо, щоб захопити ці два хранилища Тіберія. Я здогадуюсь, що там легкі гроші знаходяться. Якщо вони так виділені ще й на мапі.
Строительство завершено.
Це точно не просто так.
Профессионалы нужны?
О. Так, перші снайпери є.
Когда выступаем? Выполняю приказ.
Тепер питання, а гранатометчиків у мене не встиглись, да, вони зробитися? Це хуйово. Треба тоді зробити хоча б одну гранатометну групу, щоб ми могли з будівель викурювати.
Приостановлено. Отмена. Объект атакуют.
Слушай мою команду!
Блять, ракетчики. Що ж ви тут забули, мої хороші?
На базу напали.
Що ж ви тут забули? А що в мене будується?
БТР к бою готов. Профессионалы нужны?
Приостановлено.
А, в мене БТРи будуються, я поняв.
Отмена. Приостановлено.
Окей.
Жду приказов. Мы идем.
Гранаты к бою!
Це піздець.
Ремонт.
Выдвигаемся. Оружие к бою.
Блять, як вони заїбали обходити просто з цих двох
Строится.
Держись.
сторін.
Выполняю приказ. Тут безопасно.
Просто суки.
Строительство завершено.
Так, гранати.
Куда кидаем?
Гранати сюди.
Аккуратнее.
Тут будуємо ще одну кулеметку.
Развернуть невозможно.
Є.
Подготовка. Обнаружен скрытый объект. Недостаточно средств.
Страж на связи.
А, це вони з-під інвізу, типа, виходять, я їх і не бачу.
Исполняю.
А, я і будівлі, да, ніякі не бачу.
Гранаты к бою!
А, от що за вишки, блядь. Я поняв, окей.
Жду приказов.
Мы здесь! Нам туда.
Інженер є?
Командир.
Гранаты к бою!
Ні, інженера нема.
Приостановлено. Отмена.
Давайте
Страж на связи.
Объект
БТР
інженера візьмемо.
атакуют.
ждет приказа.
Комбайн атакуют. На базу напали.
У меня все коды.
Ти ж до цих дістаєш?
Жду приказов.
У меня все коды.
Так, дістає.
В дороге.
О, інженер з'явився.
Приказывайте.
О, супер.
Когда выступаем?
А де Бетер? А, он він.
Выполняю приказ.
У меня все с собой.
Іди сюди.
БТР ждет приказа.
Приказывайте.
Та стій, блядь.
Жду приказов.
Подготовка.
Будуємо ці танки.
Командир.
Поїхали.
Держись.
Будуємо ще одного інженера і ще отак от будуємо.
Подготовка.
Где парковка?
Так, тут ми висаджуємо снайпера.
Жду приказов.
У меня все коды.
Мы идем.
Хищник прибыл.
Недостаточно средств. Данные обновлены.
Выполняю приказ.
Тут ми
На базу
Команда в сборе.
Командир.
напали.
висаджуємо снайпера. Все, є.
Мы идем.
З цієї сторони задефали.
Выполняю приказ.
Гранаты к бою!
Тут хілимо.
Ремонт. Ремонт.
Хілимо наші ці вежі.
Где парковка?
Вони всі в іншості цілі, блять, отут.
Выполняю приказ.
І тут їх руйнують. І треба ж засадити нового снайпера, да?
Бей всех!
Так, от сюди.
Снайперы. Идем без шума.
Жду приказов.
Там ми зачистили.
Когда выступаем?
Є.
В дороге.
Поїхали.
Гранаты к бою!
Страж на связи.
Так, сюди ми саджаємо снайпера, поки можемо
Выдвигаемся! Командир.
Объект атакуют.
викурити звідти.
Исполняю. Жду приказов.
Є. Викурили. Снайпери,
Там все чисто.
Страж на связи.
сідайте сюди.
Держись!
Поїхали ми далі за Тіберієм.
Задание выполнено.
Гранаты к бою!
Где парковка? Оружие к бою. Держись!
Гранати полетіли?
Вижу цель. В дороге.
Є.
Враг там!
Гранаты к бою!
Все, де інженер?
Бей их! Бей их!
Інженер ось.
Комбайн атакуют.
Исполняю.
Все, тут снайпер працює. Окей. Так, мені зараз дасться
У меня все с
Жду приказов.
Тіберій?
собой.
Тепер головне питання дня.
Постройка захвачена.
5000. У-ху-ху.
Хищник прибыл. Слушать всем, все к бою готовы.
Єбать ту Люсю.
БТР ждет приказа.
Ну все, тоді треба ще там
Слушать всем, все к бою готовы.
Объект атакуют.
захопити.
Мы идем.
З цієї сторони. У мене тут вже і так джага-джага.
Слушать всем, все к бою готовы.
Приостановлено. Отмена.
Стрелки смирно!
Приостановлено.
Треба ще одну тоді військовий завод
Строится.
Когда выступаем?
побудувати на радостях.
Стрелки смирно!
Давайте поки похилимо відразу
В дороге. БТР к бою готов.
Стрелки смирно!
всі ці наші бетери. Ну все, мені вже ця будівля ж по факту і не потрібна.
Страж на связи. БТР ждет приказа.
Недостаточно средств.
Исполняю.
Ага, все, я всі гроші, да, проїв. А, вже і Тіберія нема насправді. У мене економічна криза. А мені нахуй стільки цих.
Приостановлено. Отмена.
БТР к бою готов.
Подготовка.
Нахуй мені їх так багато. Цих інженерів.
Строительство завершено.
Командир.
Так, друга черга.
Подготовка.
Страж на связи. Когда выступаем?
Гранатомет! Идем!
Тепер поїхали.
Вперед!
Давайте тут
Жду приказов.
Куда кидаем?
відхилимось. Давайте ракетчики всі сюди.
Внимание!
І сюди ракетчиків.
Слушай мою команду!
Страж на связи.
Все? Ага, ще сюди можна.
Да, сэр.
Окей.
БТР ждет приказа.
Так, тепер поїхали.
Ну что там?
Всіма
Понятно.
Жду приказа.
Огонь!
танками, всіма бетерами.
Так, это серьезно.
Когда
Сейвимось. Сподіваємось, що база буде триматися. І їдемо знищувати енергостанції.
выступаем?
А, знаєте, що ще треба
Командир.
Жду приказа.
зробити? Почекайте.
Страж на связи. БТР ждет приказа.
Когда выступаем?
Щас, ми зробимо ще краще.
Держись!
Ми саджаємо сюди інженера.
Начинаем. Командир.
К бою готов.
Когда выступаем?
Поїхали.
В дороге.
Захопимо, викуримо звідси людей.
На связи.
Жду приказов.
Захопимо ось цю другу хранилище Тиберія.
Выполняю приказ.
Це ж логічно,
Выдвигаемся.
Вас слушаем.
ми ж
Где парковка?
Объект атакуют.
стратегію граємо.
К штурму готовься.
Все, тут гранати пішли, тут гранати
Бронетехника, вперед!
Я засек!
Солдаты
пішли.
Покажем им!
Жду приказа, навожу прицел.
атакуют.
Тут вже, їбать, пішла
Бей всех! Уничтожить!
Потеряно.
атака прям нормально.
Покажем им!
Вже з технікою він пішов на нас.
Враг там! Держись! Исполняю.
Экипаж к охоте готов.
Мы идем.
Окей, це ми віддефали.
Гранаты к бою!
Понятно.
Когда выступаем?
Це ми віддефали.
Жду приказа.
Исполняю.
Все, до цієї штуки
К бою готов.
Страж на связи.
доїдемо. Встигнемо.
БТР ждет приказа.
Головне тут інженера встигнуть дропнуть. Снайпера працюють.
В дороге. Где парковка?
О, пішов інженер.
Постройка захвачена.
О, є.
Гранаты к бою!
БТР к бою готов.
Объект атакуют.
Командир. В дороге. Покажем им!
Я так розумію, якщо я виведу з...
Выполняю приказ. Мы идем.
Обнаружен скрытый объект.
Ну, якщо я знищу ці енергостанції, то там має бути легше мені.
В дороге. Где парковка?
Слушать всем, все к бою готовы.
Сильно легше має бути.
Держись. БТР к бою готов.
Слушать всем, все к бою готовы.
Ну, в мене тут нормальна двіжуха
Исполняю.
Хищник прибыл.
відбувається.
Недостаточно средств.
БТР ждет приказа.
Давайте відхилимось відразу.
Где парковка?
Гранатометчики!
Засунемо ще гранатометників.
Аккуратнее.
Жду приказов.
Проверил чеку.
Ще сюди. І давайте
Марш, марш!
Пуск готов. Ваш приказ понял.
ракетчиків. Сюди ракетчиків, сюди ракетчиків.
В ногу! БТР ждет приказа.
Тут можна похилитися ще.
Жду приказов.
Объект атакуют. Объект атакуют.
Чего?
Потеряно.
Ты прав.
Когда выступаем?
Блять, ну він атаки свої посилює, сука йобана.
Повышение.
Жду приказов, командир.
Слушать всем, все к бою готовы.
В дороге. БТР к бою готов. БТР ждет приказа.
Мы уже прибыли.
Є один бетер.
Всем, все к бою готовы.
Командир.
Окей.
Слушать всем, все к бою готовы.
БТР ждет приказа.
Ну что там? Идем к цели.
Ну да, вони єлі-єлі йому щось зносять. Давайте
Объект
Отправляемся.
їх полагодимо, ці
атакуют.
Командир, мы идем.
танки. Поїхали.
Где парковка?
Все, бетери наші поїхали, там танки ці хищники робляться, бетери ще робляться.
БТР ждет приказа. Мы идем.
Коротше, поїхали звільнювати їх від енергостанції зайвих.
Выполняю приказ.
Слухайте, ну ця місія вже відчувається як звичайна, як стратегія.
В дороге.
Нарешті. Нарешті стало цікавіше.
Оружие к бою.
Слушать всем, все к бою готовы.
Так, звідси викурили, від'їжджаємо відразу на нахуй.
Исполняю. Выполняю приказ. В дороге.
Звідси викурили
Держись.
Объект атакуют.
на нахуй.
Покажем им!
І звідси викурили.
Мы идем.
Є.
Исполняю.
Одна гранатка летить. Все, і поїхали нахуй.
Враг там! Где парковка?
ДТЕК, вибачай, блядь, розумію, що, напевно, на це важко має бути дивитися.
Обнаружен скрытый объект. Потеряно.
Вижу цель.
Враховуючи те, в яких ми умовах ще нещодавно жили.
Враг там! В дороге. Покажем им!
Але ж ми по ворогам.
Уничтожить!
По ворогам то не рахується. Боже, ну як красиво ці гранатки летять.
Враг там! Уничтожить!
Це вообще.
Объект атакуют.
Задание выполнено.
І що нам це дало? О, ми вимкнули ці штуки. Ми тепер бачимо всю його базу. Ні, ну в нього щось є, ну не прям щоб мега багато.
К штурму готовься.
Ага, він тут ще й зайняв будівлю.
Держись.
А що ми вимкнули йому? Науковий центр. Щось він тепер не може будувати, я так розумію. Ну і добре. Ну і супер. Тіберія вже нема, да? Да, вони вже АФКшать. Ні, він з'являється, але дуже потроху, судячи з усьому.
Страж на связи.
Тобто всі ресурси я, в принципі, висмоктав з землі.
Выдвигаемся.
Тоді що? Тоді ми робимо дуже просто.
Объект атакуют.
Где парковка?
Объект атакуют.
Тоді ми робимо дуже просто. Ми отак от беремо,
Внимание! Не шуметь! Ваш приказ понял.
засаджуємо сюди ракетчиків і отак от беремо.
Танк это серьезно. Жду приказов.
Отак от.
Комбайн
І
Бронетехника, вперед!
атакует.
тиснемо А і ПКМ. І тупо дивимося, як справжні генерали.
Хищник прибыл.
Я засек их! Уничтожим!
Ну тут, от, конечно, да.
Вижу цель.
От тут, конечно, пиздец.
Потеряно.
Ну что там?
Командир.
Боже, а тут прям пиздец-пиздец відбувається.
Уничтожить!
Їх тут, конечно, вообще немало.
Повышение. Объект атакуют.
На штурм!
Бля, є відчуття, що треба було сейвитися, короче. Є відчуття, що зараз все проїбу нахуй, всю свою армію.
Заряжай, еще!
Нема такого відчуття у вас?
Жду приказов. Так точно.
Ні, ладно, нема.
Целюсь.
Но файт був легендарний.
Вижу противника. Всех убьем. Бронетехника, вперед! Напролом. Всех убьем.
Объект атакуют.
Идем к цели.
Блять, давайте вимикати їм нахуй виробництво.
Напролом. Отправляемся.
Бо якщо
БТР к бою.
Вижу противника.
вони зараз ще будуть продовжувати робити собі юнітів, то ми точно проїбемо.
Идем к цели. Крепка. Идем к цели.
Бо якогось хуя їх оці вогнеметники прям сильно техніку мені ламають.
На врага. Вижу цель.
Повышение.
Сука.
Всех убьем.
Все, давайте просто руйнуємо, руйнуємо нахуй.
На штурм!
Потеряно.
Понятно. Так точно.
Все, давимо, давимо, давимо нахуй.
Хищник прибыл.
Все, просто
Объект
Бронетехника, вперед!
давимо їх танками.
атакуют.
Огонь! Так точно. Все на землю! Вижу цель.
БТР к бою готов.
Бронетехника, вперед!
Сука, це піздець, він мене просто вижигає, блядь.
Отправляемся. Так точно. Отправляемся.
Давайте, давіть, давіть, давіть їх, просто, просто чавіть їх.
Понятно. Так точно. Отправляемся.
Є, вичавили. Ух.
Огонь!
Єбать, я втратив. Я щось думав, що я тупо АПКМ і я все знищу.
Экипаж к охоте готов. Понятно. Жду приказов.
А це ще й було не так вже й легко.
Повышение.
Вижу противника.
Ну все, вже тут нічого не залишилось. Але було в якийсь момент навіть стрьомно. А, дивіться, тут зараз вже прапора НОД висять.
Хищник прибыл.
От суки.
Объект атакуют.
Целюсь. На землю!
А бетери чавить не вміють, да?
Бронетехника, вперед! Понятно.
Це ви давайте це знищуйте.
Земли! Так точно.
Задание выполнено.
Є.
Потеряно.
Понятно. К бою готов.
Все. Все.
Данные обновлены.
Все зачищено.
Отправляемся.
О!
Миссия выполнена.
О, оце інша справа. Це інша справа. Ні, ну, 17 хвилин це вже серія. Плюс я здогадуюсь, зараз якийсь відосик буде. Let's go.
Всего сутки назад северо-восточную синюю зону оккупировали силы НОД. Войска ГСБ отступали, их штаб был окружен врагами. Надо всем свободным миром нависла угроза. Но отважный боевой командир сумел переломить ход войны. Его победы в Вашингтоне вдохновили на подвиги всех наших солдат.
Це ми, це ми. О, це наш новий директор, який єдиний, хто залишився.
Очень обнадеживает, что ГСБ дали достойный отпор НОД.
Да, соглашусь. Мы задали им славную трепку. Но, Уильям, мне не кажется, что исход войны все еще под сомнением. Лично я нисколько не сомневаюсь, что ГСБ победит. У нас есть воля к победе, есть нужные средства и, главное, на нас народ. Люди требуют возмездия. Око за око. И мы подарим им возмездие.
Тогда вопрос один. Будет ли это обещание выполнено? Некоторых аналитиков беспокоит то, что сами вы не военные, у вас нет военного опыта. Ваши комментарии?
Я верю в своих командиров. Они лучшие из лучших. Они заслуживают не только доверия моего личного и командования ГСБ, но и доверия всего народа. Ведь это за народ мы сражаемся в этой войне. Это его мы защищаем. И недоверие мира к людям, защищающим его с оружием в руках, это ошибка.
Отакой. Другий акт. Штаб ГСБ, округ Каліфорнія.
Вот что. Неважно, что болтают в новостях, расслабляться рано, до конца еще далеко. У НОД остались синие зоны, и неизвестно, как там все сложится, но меня не это беспокоит, идите сюда.
Вони ще й сині захопили.
При допросе пленных разведка отметила, что некоторые угрозы повторяются. Вот здесь. Смотрите.
Это только начало. Огонь падет с небес. Чума истощит ваши тела. И ваши души будут молить о пощаде, когда Кейн явит свою ярость.
Оце йобнуті фанатики.
Похоже на обычную пропаганду НОД. Но, возможно, они собираются использовать супероружие. Вы отправитесь в Северную Африку, и если у них есть супероружие, оно там. Надеюсь, упреждающий удар задавит этот кошмар в зародыше. Да, еще одно. Все эти данные не для чужих ушей, не стоит сеять панику среди населения. Сандра обрабатывает разведданные, так что вас проинструктирует Кирс. Вы свободны.
Дякую. Штаб воєнної розвідки, Вашингтон, округ Колумбія. Синя зона.
Итак, ситуация в Северной Африке нестабильна. Наша главная цель – Египет. Мы узнали, что на ирригационной станции недалеко от Касабада производится химическое оружие НОД. Мы обязаны уничтожить этот завод. На севере расположен порт Александрия. Оттуда НОД развозит оружие по всему миру. Но это еще не все. Похоже, в Северном Каире НОД производит ядерное оружие. Возможно, именно поэтому этот район так хорошо укреплен. Так или иначе, первая ваша цель – это завод химического оружия в Касабаде.
Прийняли. Все знищимо, всіх покараємо. В наступній серії продовжуємо мандрувати світом. На цей раз перелітаємо з Каліфорнії до Єгипта. Дякую вам за перегляд, друзі. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок. Ну і, звісно, сказати, як вам, що вам подобається, ні, продовжуємо чи ні. З вами був DuxaUA, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Ми живемо. Це геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.